Вы наше говно.
Фітнес-тренер з Полтави Роман Заволока, який ображав, плювався та звинувачував військових у розв'язанні війни, сьогодні виглядає ось так. Ес бе у напередодні завітало до нього, вправило йому щелепу, адже він пручався. Сьогодні він перебуває у СІЗО. Роман Заволока, виявляється, навіть заговорив українською.
Я ненавиджу е, страну агресора, яка розпочала цю війну. І я е, усіми силами намагаюся звести е, неправомірні дії з на- е, від нашої корупційної е, людей у владі корупційних.
Дехто дуже давно не був у воєнкоматі і е, для того, щоб поповнити свої дані. От. І в один такий прекрасний день, е, ідучи по вулиці, побачив, що мене знімають. От, на, ну, на протилежній стороні дорозі мене знімають два хлопці. Я вирішив підійти попередити, можливо, вони не знали про те, що військових знімати заборонено. Але відразу нарвався на грубість, е, нецензурну лексику і тому подібне.
И зеленые человечки.
Ви знімаєте, так?
Да, конечно, знаю.
Ви в курсі, що під час
Не-не-не, давай, не, не надо мне рассказывать.
Давай, без этого разговора. Ясни, расскажи закон Конституции, скажи.
Расскажи закон.
Я не юрист, для того, що вам поясню.
Да, конечно, ты не юрист, а кто ты такий?
Я військовослужбовець.
Расскажи, на кого работаешь?
Я військовослужбовець.
На кого работаешь?
И что?
На, на народ України, а ти на кого робиш?
Сейчас на весу. На народ України.
На П С Б?
Слышишь, а что ты голос слышишь?
Отойди в мене гусь, ебать, що ти
На Ф С Б?
Голос не повышай.
ФСБ работаешь.
Як ви за, ви за, ви за, ви забра...
Завали ебало, ты дурак, иди сейчас и форсить нам. Завали своє, що ти базаришь со мной так? Ты хочешь на поговорить? Давай поговорим. Що ти орешь на мене?
Нельзя снимать. В смысле нельзя снимать?
Та які нельзя снимать, ты дурак, ты в форме стоишь, не показываешь нам документы.
Нельзя снимать перемещение военных.
Ты военный чи шо?
Покажите документы, документы показывайте.
Ты тут находишься? Ты на войне чи шо? На фронте?
Потом будем разговаривать.
На перед... Ты военный объект, чи хто ти такий?
Як ви ще раз, як ви нас називали ще раз?
Чайка ти, чайка звичайна.
А ще як?
Покажи, назовись, пожалуйста.
Мацько Олександр Федорович.
Та після пред'явлення документів Заволока не зупинився. Він почав обзивати і звинувачувати українських військових. Також почав цькувати їх. На що Олександр відповів, що в нього тремор, тому що він отримав контузію.
Смотри, не трусись.
Ладно, гусь, ебаный. Базаришь, на базарі лежи, дурачок, ебать.
Я після контузії. Я після контузії.
Да.
Тремор.
Нахуй лежи дома тоді після контузії,
Мене не
Да не выписывай.
ти дурачок, ебать.
звільняють. Мене не звільняють.
Я так чё ты ходишь тоді?
Нахуй дошлиш, не звільняють. Так сам попався на крючок. Ти бабки взяв, сидиш тепер пацанов кошмариш.
Крючок, я сам туди пішов. Я бабки не брав.
Ти дурак, ебать, нахуй, Полтава.
Я бабки не брав.
Тем более.
Ту, ти мене нашов, дурак.
Да ты не звільнишься уже никогда.
Службовий, я військовий. Не плюйся, не плюйся, накурений.
Найдеш ти мене, ти чорт, ебать. Ну так форсил, ебать, що ти за дичь, ебать?
Я підійшов, щоб тебе послухати, бо я погано чую після контузії.
Нахуй ти до мене підходиш, ебать? Подходиш.
Я не чую на праве вухо.
Мене підбили, Б Т Р мій підбили під Ізюмом, Б Т Р ми дознищили і всю ніч виходили з оточення. То вийшли через три місяці, дякуючи Притулі, Притула нам пригнав джипа. На цьому пікапі через три місяці я добросовісно, добросовісно підірвався на противотанковій міні. От, отримав важкі поранення, множинні осколкові поранення обох нижніх кінцівок, обгорівша ліва нога, там п'ятдесят два осколка, деякі ще не винули. Контузія на праве вухо, я майже нічого не чую. Отримав інвалідність, другу групу, о, ставить, третю групу, пробачте.
От, воював в Попасної, в Авдіївці, під Маріуполем, Кримське.
Та сьогодні Заволока почав щебетати по-іншому. Він зараз під вартою, йому обрали запобіжний захід через підозру, зокрема в образі честі та гідності військовослужбовця, а також за частиною другої статті триста сорок п'ятої Кримінального кодексу погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу, санкція обмеження волі на строк до п'яти років. Та, схоже, така перспектива не подобається Роману. Він намагається всіляко виправдатися і щебетає українською.
Які беруть от таких же з війни е, хлопців, які потерпіли, які отримали поранення, які отримали контузії, і вони замість того, щоб випла- зробити їм виплату та посадити дома, вони е, ставлять їх е, патрулювати вулиці та вручати людям повістки, розуміючи, що люди будуть реагувати на це агресивно.
Вы ознакомлены с триста шестьдесят пятой статьей?
На тебе, на тебе служить, ти себе бачив, взгляд свій, ти що тут робиш? Що документи не показав?
И что там, нормально? Понравилось? И что, понравилось?
Що, все, все чітко. І нам втирають оцю війну вашу, вашу, ваша, да, твоя.
Вашого.
Ти прийшов і с- ребят, ви з улиці.
А я
І вітаєте, що ти палиш?
А ты не думал, если бы они сюда зашли?
Чертила ти.
Та, схоже, Заволоці не уникнути покарання, адже зараз у нього запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб. Рішення ухвалив суддя Октябрського райсуду Анатолій Савченко. Про це повідомила із суду кореспондентка Суспільного.
Він образив всіх тих хлопців, які зараз воюють, всіх тих хлопців, які зараз в госпіталях, всіх тих хлопців, які зараз похоронені. І один, одне з наших обов'язків – це їздить від Т Ц К на похорона. Він образив і тих хлопців, навіть ті, яких вже нема в живих.
Можу зрозуміти людей, які бояться мобілізації, там якось ховаються, це все понятно. Типу, я не розділяю це, але, ну, може бути. Але коли ти вилазиш на вулицю, спеціально десь тригериш там військомів, там працівників Т Ц К, знімаєш це на відео, а, принижуєш їх. Ця ситуація — це взагалі повний треш. Після оголошення президентом зміни повністю керівників, працівників Т Ц К на ветеранів, як можна це продовжувати робити? Це визиває злість всередині, просто сплеск якоїсь ярості, бажання, щоб цю людину просто треба зробити максимально знаменитою, щоб його всі знали і щоб він три тисячі мільйонів раз жалкував кожного ранку, що він собі таке дозволив. І щоб жодний військовий більше не переживав того, що пережили ці хлопці.